Щоб імпортувати та експортувати оголошення на O L X було максимально просто, ми створили редактор оголошень. За його допомогою можна перевірити, редагувати або створити файл з оголошенням безпосередньо на платформі, не використовуючи Excel, Google Таблиці та інше. Перейдіть у ваш профіль, вкладка «Оголошення». Ви побачите кнопку «Редактор оголошень», але вона стане активною тільки після того, як ви оберете кінцеву категорію, в яку входять ваші оголошення. Наприклад, якщо ваше оголошення про подушки безпеки для автомобіля, то оберіть запчастини для транспорту, автозапчастини, деталі салону, подушки безпеки, AIRBAG. Натисніть кнопку «Редагувати оголошення». Та якщо ви вже імпортували C S V файл раніше, ви побачите заповнені поля у редакторі. Зверніть увагу, що поле ай ді має залишатись незмінним, якщо ви редагуєте вже існуюче оголошення. Оновіть інформацію, якщо потрібно, та натисніть «Оновити оголошення». За кілька секунд ви побачите вікно з результатами імпорту, а саме назвою завантаженого файлу, статусом в процесі чи завершено, кількістю завантажених оголошень, кількістю оброблених, з розподілом на нові та відредаговані, або кількістю публікацій, які не вдалося додати або відредагувати. Якщо ви хочете створити нові оголошення, заповніть усі необхідні поля згідно з глосарієм полів. Зверніть увагу, що поле ай ді має бути пустим, якщо ви подаєте нове оголошення. Наприклад, додайте заголовок, опис, ай ді міста, ціну, тип валюти та стан. Також можете додати код запчастини, тип запчастини та для якого авто підходить. Після того, як ви заповнили всі необхідні поля, натисніть «Оновити оголошення». Редактор оголошень зручно використовувати для невеликих масивів даних та якщо зміни потрібно зробити тут і зараз.